Мої вітання, дорогі друзі. На майданчику AutoPOINT цього автомобіля ви не зустрінете, але це прекрасна Mazda 6 від власника продається. І нижче ми додамо номер телефону, і ви можете зв'язуватися з ним. Як ви поняли, це послуга авто в Telegram. Mazda 6 2018 року випуску, офіціал, продаж від другого власника. Куплена вона офіційного дилера в місті Івано-Франківськ, і тепер вона продається в місті Суми. В автомобілі 90 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль повністю весь в заводському рідному офарбуванні. До речі, це відбулося подвійне заводське офарбування. Вся в рідній фарбі і, до речі, дуже красиві. Це у нас білий перламутр, не знаю, передасть камера. Да, трохи передає цей отбліск, дуже красивий колір. Автомобіль в класній комплектації на передньому приводі з 2-літровим бензиновим мотором технології Skyactiv, дуже висока ступінь зжаття палива, і тому цей автомобіль можна вважати доволі економним. 9 літрів бензину на 100 км по місту і по трасі десь 5,5 літрів. Як по мені, це дуже економно. Автомобіль має гарну лінзовану LED-оптику, дуже широкий, красивий передній бампер. Автомобіль має туманочки, автомобіль, задні туманочки. Автомобіль має передні парктроніки, омивачі фар. Да й взагалі-то автомобілі Mazda дуже красиві. Нова гума літня Continental, красиві легкосплавні диски 17 розміру, пофарбовані в темний графіт, притонований, як бачимо, хром-пакет, отакі у нас хромовані молдинги йдуть по периметру вікон. Автомобіль має також і задні парктроніки, автомобіль має доволі великий візкий багажник, потім камера заднього огляду. Багажник у нас дійсно великий, просторий, хоча і невисокий, але в принципі місця тут дуже достатньо. Я хочу сказати, що не треба плутати автомобілі Mazda. Зараз на ринку у нас велика конкуренція, велика кількість Mazda, але це офіційний автомобіль без єдиного підкраса, без ДТП, без варених четвертей, скажімо так. То цей автомобіль коштує своїх грошей, тому що жодного зауваження по ньому нема. Офіційний, стильний, красивий, прекрасний автомобіль. Давайте перейдемо до салону. Жодні вікна всі цілі, всі рідні, всі заводські. Салон у нас текстиль, але встановлені дуже красиві такі чохли. Вони комбінуються у нас також з текстилем і екошкірою. Маємо непогану комплектацію, це 4 склопідйомника. Маємо електроскладання дзеркал. Бачите, у нас режим авто, тобто при закритті автомобіля у вас автоматично будуть складатись дзеркала. Це класно. Електрорегулювання дзеркал, є система iStop, це система старт-стоп, парктроніки можемо виключити. Є датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, є у нас круїз-контроль, голосове керування, великий монітор з навігацією, запуск кнопки, два ключі автомобіль має, двозонний клімат-контроль, все працює по електроніці абсолютно всі, кожна кнопочка виконує свою функцію, є підігрів керма, датчик світла, датчик дощу, на гарному надійному автоматі, вибір режиму керування автомобіль має, є електроручник, автохолд, велика шайба, навігація. Зараз я вам покажу, що приложення автомобіля також є Apple CarPlay і Android Auto. І що вам хочу сказати, що тут трошечки речей власника. Все гармонійно і зроблено класно, все під рукою. Місця вдосталь, просторо, великий моніторчик. Зараз ще покажу вам стан салону. Ну, стан нової машини, що сказати. Тут все класно, все на місці. Дивани також у нас одягнені в чохли.
Резинові килимочки встановлені, так? Є підлокітник з підстаканниками, також цікаво вдітий. І хочу сказати, що зараз автомобілі Mazda 6 дуже популярні у нас на ринку, тому що це дуже комфортний седан з надійним бензиновим мотором і надійною коробкою автомат. І отакий красивий в перламутрі автомобіль не залишається у нас на майданчику, але маєте змогу зв'язатись із власником цього прекрасного автомобіля і вирішити всі нюанси, всі питання, якщо цей автомобіль вас зацікавив. Друзі, рекомендую, ще раз нагадую, що це не Америка, не вдарена, не втоплена, а офіційна машинка, яка в прекрасному стані продається. Друзі, ціна цього автомобіля 20 400 доларів. Ну а вже по торгу з власником самі вирішуйте питання. Все, ми чекаємо ваших пропозицій, і власник чекає ваших пропозицій.